Гріхи, як некий наркотик, котрий уже попробував, уже від нього не може відказатися. То же саме богатство стає наркотиком. Коли чоловік стає багатим, уже давно мільярдер, уже сто мільйонів людей вже накормив, а він все одно ще плаче, в нього мало, бо там другі мають п'ять мільярдів, триста мільярдів. А він медленно забиває себе в пекло зі своїми мільярдами. Для нього поняття не є, що ті мільярди стали для нього наркотичним засобом. То же саме є і желання бути на високих посадах, бути правителями, мати велику владу. То теж наркотик. І хто прочувствував тот наркотик, потім б'ються, добиваються високої власти, один другого судять. Коли одна група злочинців приходить до влади, то своїх опонентів об'являють шпіонами, злочинцями, кидають у тюрми. Потім ті вийшли з тюрми, стають теж при власті, тих кидають в тюрму. І такое життя у безбожників незавідноє. Нині вони славні, завтра в тюрмі. Удивительно, яка мерзость слідкує за безбожниками. Для християн, каже Павел, мене тягне одно й другое. Кіть я помираю во Христі, я з'єднуюся з Христом, остаюся живим, я продовжаю проповідувати, аби ліпше вам, християнам, розуміти нашу віру і не датися подміняти. Я вірно знаю, тепер, каже Павел, що мене Господь лишить на час довгий ще з вами, каже Павел. А я вірю, що я остануся надовго для того, щоб допомагати вам уповірувати в Христа Ісуса. На днях получилася інформація, що патріарх Варфоломей турецький, стамбульський, дивився відеофільм, відеоролики, як б'ють його послідовники наших людей при захваті собора в Черкасах. Як безбожники на камеру збивають митрополіта, але б'ють, а наносять удари. Двадцятьом людям прийшлося обратити в лікарню. Чоловік сто получили, мабуть, различні удари, синці, но, но з такими ся не обращали у лікарню. І все це видів турецький патріарх. Ми не знаємо його реакції, але у нормального реакції не у патріарха, а у простого чоловіка мав би ся вирвати протест. Що ви робите? Не знаємо. Це буде наукою для всіх, но тепер Іменно то, що творилося в Черкасах, стало неким ужаснейшим образом, доказом, що наші опоненти ніякі не християни. Агресія і бити. Так от і нині Павел каже, а я знаю, я ся остану надовго, бо Христос хоче, щоб я довго вас учив. Щоб похвала ваша во Христі Ісусі умножилася через мене при моєму другому пришествію. Лем одно просить Павел їх, тобто філіппівців, і нас. Жийте достойно благовіствування Євангельського Христового, щоби мені, коли прийду до вас, це увижу вас, це нет, но хочу чути за вас, що ви стоїте в єдному духові православному, подвизаєся єдинодушно за віру євангельську в канонічній церкві. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови нам, щоб ми держалися тої віри спасительної. Бо яка радость і апостола Павла, і християн, коли вони осознають за свою віру, будуть приєднані до Христа, будуть наслідниками Царства Божого. Господи, помилуй усіх і постоянно, кожний день іде в кафедральному соборі служба, а у воскресні праздничні по дві літургії і на кожну молимося. Господи, благослови всіх наших братів, громадян нашої країни, нам, безумці, котрі судять нас, розписують нам, що ми закликаємо до релігійної ворожнечі, а ми навіть гонителю кажемо: Боже, помилуй їх, бо не розуміють, що творять. У них ціла проблема, коли судити, не є за що судити, а ведь судять і тим самим уничтожають імідж вообще суда. Бо в нашому понятті суд – це нечто святое, де ти знаєш, що суддя прийме рішення по правді. Овы, вияснилося зовсім ні, тому що і суди нині оказалися не на висоті. А потому надіяся не на суди, не надіяся на європейські суди, не надіяся на європейські хартії по правам людини, надіємося на єдного Бога. Бо лиш так поступає. На нього надіємося, віримо, що для нас життя Христос, а смерть, а що смерть? І смерть приобретення. Лиш в такому дусі ми живі люди, нікого не боїмося, а живемо свободно, спокійно, розважно. Ідя, звісно, узеньким путем, котрий веде в Царство Божє. Бо лиш так ми діти Божі, котрі мають смисл существування, а у вічності іменно фінішом і нагородою нашого життя і буде Царство Божоє. Амінь.